Привіт! Мене звати Олександра і я тренер з розтяжки. Сьогодні ми з тобою проведемо базову розминку, яку ти можеш використовувати навіть після пробудження або ж перед основним своїм тренуванням. Наша розминка буде займати буквально 10-15 хвилин. Отже, розпочнемо. Розпочинаємо ми саме з дихання, щоб сконцентрувати свою увагу на подальшому тренуванні або ж для налаштування прекрасного дня. Тож стаємо на ширині плечей і робимо через присяд глибокий вдих з ручками, піднімаємо догори. І видих. Повторюємо ще два рази. Вдих і видих. І третій раз. І вдих. І з'єднуєш пальчики разом, витягуєшся, тягнешся ніби до сонечка, до неба, туди витягуєш всю свою грудну клітину. І видих. Розпочнемо нашу розминочку з верхньої частини, тобто з голови. Робиш звичайні нахили зі сторони в сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дивишся зі сторони теж в сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кругові оберти, але не задираючи голову повністю, а кругові оберти ніби носиком малюєш коло. 1, 2, 3, 4. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4.
Я забула, що робити далі.
Рухи верхньою частиною корпусу, тобто грудною клітиною. Насамперед, наша грудна клітина відповідає як за нашу осанку, так і за дихання, так і на загальне самопочуття. Отже, теж стаєш на ширині плечей, трішки присідаєш і виставляєш грудну клітину вперед. Тобто більше навіть до гори, туди навіть до неба виставляєш її. І скручуєш в іншу сторону. Вверх, з'єднуєш лопаточки і скручуєш. Догори. Наступна частина тіла, яку ми маємо розрухати і дати вивільнитися цій частині після сну, це наша грудна клітина, яка відповідає за дихання, за нашу поставу, за нашу осанку, рівну поставу і рівну ходу. Отже, грудна клітина, ми стаємо на ширині плечей, трішки згинаємо ніжки і грудну клітину починаємо рухати вперед догори і скручуєшся назад. Вперед, догори, з'єднуєш лопатки, дивишся в стелю, в небо, де ти зараз знаходишся, і скручуєшся. Ще раз. На видих. І вдих, і так ніби тазову частину відставляєш назад, щоб ще більше розкрити цю частину. На вдих і на видих. Похиталася внизу, звільнила корпус. Таким чином ми будемо звільняти поперекову частину. Тобто ти повністю згорбилася і похиталася зі сторони в сторону. Таким чином ми і звільняємо, і розтягуємо поперекову частину. Коли не придумаєш заняття, виходить ось таке. Далі ми переходимо до наших ніжок, зі стоп робимо такі релеве підйоми на півпальчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І переступчики з одної ніжки на одну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Порухала, стаєш на ширині плечей, берешся за колінка і рухаєш суглобовими частинками. 1, 2, 3, 4, в іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Стала на ширині плечей і рухаємо своїми бедрами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо таку ніби вісьмірочку всередину, всередину, всередину. У нас вже пішли танці. 1, 2, 3, 4. І тепер назовні. 1, 2, 3, 4. Всередину. 1, 2, 3, 4. Назовні. 1, 2, 3, 4. Струсили ніжками. 1, 2, 3. Ніби буц такий робиш ніжками. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер захльостуємо назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Щоб розрухати нашу суглобову частину тазобедрового суглобу, робимо такі рухи одної ноги. І один зі сторони в сторону, і два, і три. Якщо ти не маєш балансу, берешся за якусь опору і виконуєш. 1, 2, 3, 4. І переходиш на іншу ніжку. Вверх підняла, вивела назад. І 2, і 3, і 4, і 5, і 6. Тепер береш, звичайно, ніжку і коливаєш, згинаючи в коліні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І на іншу ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ставиш ніжки трошки ширше, ніж ширина твоїх плечей. Стопи дивляться в сторони, тобто не повністю, що тебе балансу не буде, а по діагоналі. Напружуєш свої сіднички і таким чином робиш присяд. Тут, коли встаєш, зажимаєш свої сіднички. І 1, і 2, і 3, і 4. І додаємо ручки. 1, 2, 3, 4. Вивільнила через верх. Розрухаємо свою бокову частину, наші бочки. Теж стаєш в позиції на ширині плечей і робиш на вдих і на видих. Нахил в сторону. На вдих і нахил. Ще раз вдих і видих. Щоб глибше відчути цю всю частину, ми додаємо ручку. На вдих тягнемося догори і на видих розвертаємо долоню до стелі, голова до стелі. Ти ще більше будеш витягнення відчувати в боковій частині. І ще раз вдих. І видих. Витягує вся частина ця. І вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. Тепер зробимо таку руханку і нашою грудною частиною, і додамо рух ніжок. Ти стаєш в таке положення, перед собою тримаєш ручки. І розкриваєш і грудну клітину, і переходиш на опорну ніжку. Скрутилась. 1, 2, 1. Тут ти ще більше затискаєш лопатки і стараєшся туди ще більше витиснути передню частину свого тіла. 3, 4, 5, 6. І на іншу ніжку. 1, 2, 3, 4. І ще більше затрималася навіть в цьому положенні. Тепер беремо ручки не в замочок, а така одна на одну ручку. І прогинаємося теж і в поперековому відділі, і в грудній клітині. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Порухала ліктями. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повністю ручками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поскручувала свою верхню частину тіла з ручками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Похитала ручками, ти зараз напружила, лімфатична система почала працювати з твоїм всім організмом, вона почала підніматися і рухатися по всьому тілу, що дає твоєму тілу енергію. Навіть коли ти пробуджуєшся, тобі тіло навіть само має говорити, що треба порухатись, треба розім'ятись, треба розтягнутись. І таким чином ти насичаєш свій організм киснем, що весь організм починає працювати. Порозтягуємо трошки ікроножну частинку, стаєш на одну ніжку, не дуже широко, втягуєш таз в себе, коліно переднє зігнуте. І витягуєшся ручками догори. Таким чином в тебе буде відчуватися як ікроножна частина, так і передня частина бедра. Тобто там п'яточка, стараєшся її тримати на підлозі. І витягуєшся ручками догори. Можеш динамічні коливання поробити, можеш в статичному положенні постояти. І перейшли на іншу ніжку. П'яточка стоїть, коліно зігнуте, бедра стараєшся втягнути в себе. І витягуєшся догори. Поколивались трошки. І звільнила ручки. Тепер берешся за опору якусь, розтягнемо задню поверхність нашого бедра, тобто сідничку. Ставиш, можеш без опори, якщо ти можеш, або тримаєшся за опору. Ставиш п'яточку вище коліна і присідаєш Тиснувши рукою на коліно, ти будеш відчувати витягнення ось в цій частині. Це дуже класна вправа, коли дівчата ходять в зал, качають свої сіднички. Якщо ви будете додавати ще плюс розтяжку до своїх сідничок, це буде вау-ефект. І на іншу сторону. Звільнила ножки, поробила буц. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Через присяд робиш глибокий вдих. Піднімаєшся на півпальчики і тягнешся ще більше догори, походила по коврику на півпальчиках. Ще раз вдих. Зібрала свою енергію і налаштувала себе на прекрасний день. Дякую, що ти була зі мною, і я думаю, що така базова розминка допоможе тобі розрухатися з самого ранку або ж перед основним твоїм тренуванням, що не завадить ніяких травм. До зустрічі!